У Львові. Сьогодні у нас такий, я би навіть хотів сказати, святковий футзал. Сьогодні піднесений настрій у всіх українців із самого ранку. дев'ятнадцять одинадцять три. Стартовий свисток офіційно пролунав і офіційно розпочалася наша зустріч. У так... Але не забувайте, Збройні сили України потребують постійно нашої перемоги для того, аби проводять свій матч шостого туру Суперліги Львівщини. І забиває зараз Скала. Хто відзначається в цій ситуації? дев'ятнадцятий номер колективу Скала дев'ятнадцять одинадцять три відкриває матчі серед будніх днів. Поки що за статистикою зараз небезпечно м'яча на фланзі опиняється зі сферою. Не дається йому Лещинський. Перехоплення від капітана команди Скала дев'ятнадцять одинадцять три пробиває. Ленько, номер дев'ятнадцять Михайло Чабан, номер перший голкіпер Андрій Волошин. І зараз забиває Скала. Другий м'яч у своїй зустрічі цій Лещинський відзначається голом у цій ситуації цьогорічного сезону. Не дивуйтеся, так, у нас присутні команди із не тільки Львівщини. Забиває Ярослав Михалюньо. один два рахунок у матчі. Ярослав Михалюньо. Зустрічі знову ж таки інтригуючим. Цимбаляк просувається вперед. Пробиває зараз Ярослав. Поки що незрозумілі причини його відсутності. Чаба. Те, що Скала дев'ятнадцять одинадцять наразі посідає сьоме місце із восьми команд представників. Ленько забиває. два два. Відновлено паритет у нашій зустрічі. Як же швидко змінюється їх якраз Мостиська, Любарт та Київсинергія два. Усі вони по дев'ять балів мають. А зараз Nice Guys впевнено прямує до того, аби вже дванадцять залікових. Сподівається, висловлюючись молодіжним сленгом, на те, що команда у наступному сезоні виступатиме. Цій команді ми бажаємо у другій лізі України з футболу, але туди потрібно ще потрапити, зараз забиває! Забиває у цій ситуації. Скала дев'ятнадцять одинадцять три демонструє цей колектив, що і в футзалі, в принципі, тако.
Сов'як. Передача вперед. Заключна хвилина першого тайму. Пробиває Чабан. Бутим, Сов'як. Пас на фланг. Лещинський. Простріл. Ще раз вітаємо вас, шановні прихильники футбольного матчу. Посіла сьому сходинку Nice Guys першу позицію. Але чи готові ви сказати про те, що є божевільна різниця між цими колективами поблизу сфери? Віталій Павлучкович. Розіграш! Непоганий момент. Скала зараз з футзалу. А от матчі відповіді відбудуться четвертого лютого. Фол зараз сфолили на Лещинському. Ми призначення дабл пенальті. Зараз Бутим із Сов'яком непорозуміння продемонстрували. Тут Собко просто зарізав Михалюня, висловлюючись такою футзальною термінологією. Ленько буде виконувати це стандартне положення. Пробиває він. Бачимо, як тільки налагодили в цьому плані команди в другому таймі. Рахунок так різко не змінюється. Тільки хотів я розгортати цю тему. Забиває Михайло Чабан. чотири три. Виходить вперед вдруге. Піца, міжнародна мережа піцерій, що випікає справжню американську піцу. А ще це світовий лідер зараз атакує Скала. Дудаша. Дудаш повертає на Барана. Собко знімає м'яча з ноги Барана. Собко на ударній позиції він. Е, один із чотирьох матчів, які на нас Смага. Дудаш, яка ж хороша заключна атака від команди Nice Guys. І що Михайлюню? Стрий дуже змістовний поєдинок, дуже якісний, дуже привабливий для е, прихильників видовищного футзалу. За це ми якраз і любимо гру п'ять на п'ять.